До цього місця допоміг нам Господь. Амінь. Слава Богу. Я читаю з послання апостола Павла до Римлян, 15 розділ з першого текста. Римлянам 15:1. Ми сильні повинні нести слабості безсильних, а не собі догоджати. Кожен із нас нехай догоджає ближньому на добро для збудування. Бо і Христос не собі догоджав, як написано, зневаги тих, хто тебе зневажає, упали на мене. Але все, що давніше написане, написане нам на науку, щоб терпінням і потіхою з Писанням ми мали надію. Амінь. Займайте, будь ласка, місця. Пісню, яку ми виконали разом першу сьогодні, вже після початку зібрання, це пісня мого дитинства. Був такий гурт «Берники». І я прокручую, як вони своїм квартетом співали. І це вся Ukraine знала, певно, що не тільки Ukraine. Любов ніколи не мине. Багато останній час розмірковую про те, що ми являємося впливовими людьми тут, у цьому світі. Коли Ісус Христос дивився на своїх учнів, Він казав: «Ви сіль землі». І ця сіль землі має два значення. Це щоб не портилось і щоб мало смак. І одне, і інше дуже важливе. Текст, який я зараз зачитав, він для мене близький, тому що в останній період так Бог керує, що є можливість вчити, є можливість розповідати, є можливість займатися благовістям. І часом у нас виникає така ідея або думка, що це не написано не до мене. Але тут написано, це письмо до нас. Ми сильні. І, можливо, хтось з нас скаже, або навіть я, про себе я не скажу, що я слабкий, я сильний. Але порівняно з чим, з ким і дивлячись, в яких обставинах. Бог, який подарив нам це слово, Він нам говорить до кожного, зокрема, що ми сильні. Часом великі випробування приходять. 2 неділі назад у нас була одна зустріч в одному селі, і ми на особисті очі бачили, як дітей мало бути 45, 50, 55, ми так планували. І напередодні священник написав повідомлення у Viber, і на перехрестях в цьому селі стояли люди, які просто дітей відвертали назад додому. І замість 55, яких дітей ми очікували, прийшло 5, і до кінця зустрічі прийшло ще 2. 7.
І начебто ця історія нас мала би зломити. Але Слово Господнє нас підбадьорює. Каже, ні, ви сильні. В чому ця сила? І як вона має проявлятися? Коли ми стаємо наставниками, є така ігра слів, трошечки вона, можливо, для когось буде незрозуміла, для того, хто перший раз читає Слово Боже, можливо, це буде складно. Ісус Христос, говорячи до своїх учнів і до тих людей, які його слухали, Він казав, не ставайте, не називайте один одного наставниками і отцями, тому що один у вас наставник і один у вас отець. Так написано. Не багатьох називайте наставниками. Але ми читаємо далі, і апостол Павло говорить, що пам'ятайте наставників ваших. І дивлячись на їхній кінець, на їхнє життя, закінчення, завершення життя, успадковуйте, слідуйте за ними. Дуже важливо, щоб ми, як сильні особи, які з ногами, які трясуться, виходили сюди і каялися, ми стали потім сильними, щоб ми цю силу не розтратили, не розсіяли по дорозі. Якщо приводити аналогію, то я б привів самого мудрого чоловіка, самого мудрого царя в ізраїльському народі, це Соломон. І там написано, що в світі немає такого розумного чоловіка, як він. Але ми дивимося на його завершення життя, і воно сумне. Момент, коли він, написано в Біблії, що Бог йому особисто явився двічі. І їхній діалог відбувся, він не помер. Він знав, як з Богом говорити, він знав, як з Богом спілкуватися. Але в кінці його життя він зійшов шляху. І написано, що він не все робив угодне перед Богом. Як важливо, щоб ми, починаючи, як тут написано, ми сильні, щоб ми цю силу не втратили, не згаяли, не розсіяли, не злякалися. Повинні нести слабості безсилих. Часом, коли до мене хтось підходить і каже, слухай, маєш помилку в своєму житті. Я кажу, я немощний, я слабкий. Коли треба, щоб я комусь розказав, що він щось робить не так в житті, то я сильний.
Як тільки хтось до мене звертається, я стаю слабкий. Знаєте, чому це відбувається? Тому що ми до себе дуже поблажливо відносимось. Тоді як Бог знає точно, де ми маємо сильні сторони, де ми маємо, можливо, слабші сторони. Але в загальному ми сильні. І ця сила не від нас залежить. Це сила в нашому Господі Ісусі Христі. І так і написано у четвертому тексті, щоб терпінням і потіхою з Писання ми мали надію. Ми зараз співали пісню про любов ніколи не мине. У післанні до Коринтян написано, що любов довго терпить. І там ще багато перераховано. Але дуже часто я, як християнин, на любов довго терпить зупиняюсь. Я вже на цьому допускаю слабину і кажу, ні, любов має проявити позицію. Любов має докорити, чи то дитину, чи то старшого, чи то навіть людину у віці, коли бачу, що якась помилка. Любов довго терпить. Що ж відноситься до слабості безсилих? І тут це пояснює. Слово Боже пояснює саме себе. Нам не треба щось вигадувати, нам не треба щось придумувати. Пояснення, а не собі догоджати. Закінчення першого тексту. Тобто, якщо буде вибір між тим, що це буде догода мені, або це буде вибір, що я повинен знести слабості безсилих, то я маю вибрати нести слабості безсилих. До цього нас закликає Писання. І нам Ісус Христос показав яскравий, самий кращий, досконалий приклад. І цей приклад відбувся на Голгофі. Як би ми, як християни, різні теми не піднімали, ми все рівно останній свій погляд будемо дивитися на Ісуса Христа. Ми маємо надію на Збройні сили, ми вдячні тим, хто боронить нашу державу. Але ми знаємо, що Ісус Христос – це найкращий противоповітряна оборона. Він нас захищає. Я вже колись сказав, що молитва щодо того, що дякую, що над нами, над моєю головою нічого не взривається, це молитва сепаратиста. Тому що, іншими словами, я дякую, що над моєю головою нічого не впало, а над головою Тараса Дмитровича упало. Ну, і дякую Богу, що в мене впало, у нього впало, у мене ні.
Глибоко? Вроді би ні. Коли ми молимось за цілісність нашої держави, то це не є окремо кожен військовий. Це є один юніт, одна велика команда, яка працює на захист, на оборону, на перемогу. І нам варто пам'ятати, що ми молимось як цілісно. Тут написано не ти сильний, а ми сильні. Я в однині можу зробити справу. Але коли я це роблю в когорті, в суспільстві, разом, в команді, це зовсім інше. Біля Ісуса Христа на Голгофі залишився тільки один учень – Іван. І той удостоївся прийняти за матір Марію, матір Ісуса Христа. Де були всі решту учнів? Чим вони займалися? Які у них були справи більш серйозні, ніж те, щоб бути біля свого вчителя і Господа? Ми не знаємо. Але ми знаємо, що Ісус Христос, йому, по суті, не була потрібна підтримка. Якось мені довелося бути на одному заході, виносилася на кандидат наук одна моя знайома, і вона попросила, щоб я був як в статусі опонента, щоб я задавав всякі каверзні, коварні питання. Вона зараз кандидат наук по міжнародним відносинам. І ось я сиджу, дивлюся направо і наліво і не розумію, що я там роблю. Коли дійшло питання, чи там мають 8 людей, мають підтримати її кандидатуру. І ось один з науковців піднімається і каже: ви знаєте, я не буду вас підтримувати на кандидата, тому що ви самі добре тримаєтесь. Треба підтримувати тих, хто погано тримається. Старших людей, які важко ходять, їх треба підтримувати. Немічних треба підтримувати. Тих, хто має якусь ваду, треба підтримувати. Хочу подякувати від нашої сім'ї за те, що ви молилися за нашого сина. Він здоровий, слава Богу. І це важко. Ти задаєш запитання до Бога: Господи, чому ти це допустив? Та коли я попав в лікарню, я подивився на цих дітей, це інфекційне відділення. І я зрозумів, що мені там треба було бути. Мені треба було доторкнутися до дітей, які страждають.
Ми кажемо, діти невинні, то діти страждають. А біля них і батьки їхні страждають, тому що вони не знають, чим їм заврадити. Друга подяка, яку я хотів би висловити тим, хто підтримували наше служіння. Останніх півроку мені Бог дозволив мати тісний контакт з людьми, які мають ампутацію. Кінцівки, ноги, руки. І в спілкуванні я їх возив до спеціального центру Superhumans у Львові. І це 4 години бесіди мінімум в одну сторону, і ще 4 години назад. І я для себе вивів дуже важливий для мене урок. 1 міліметр різниці баланса вашої ноги, якщо ваша нога буде на 1 міліметр коротше, ви це не будете відчувати. Але за один рік ваш хребет скоротиться приблизно на 3 сантиметри. 1 міліметр породжує великий прогиб, велике просідання хребта, а потім згин, який також можливо тільки втручанням хірургічним вирівняти. Тому я дякую тим, хто підтримував, молилися за це служіння для військових, які мають таку проблему, таку ваду фізичну. Ми сильні повинні нести слабості безсилих. Я не знаю про інші нації, але нам притаманно не любити слово «повинні». Дуже часто ми чуємо слова Господні, коли проповідник каже: Бог радить, совет дає. Коли Слово Боже написано «Я повеліваю», ви повинні, я це маю зрозуміти як постулат, як закон. І не ставити під сумнів, що, можливо, якщо можливо, то добре. Якщо неможливо, ну, я старався. Є ще такий термін у нас досить часто використовується: ми робили, що могли. А то, що не могли, хто робив? І хто не робив. Тобто за те, що неможливо зробити, ми навіть не пробуємо. Ми вже в нашій уявленні зрозуміли, що це зробити неможливо.
Коли ми говоримо про наставництво, ми можемо сказати, що Христос сказав не бути наставниками, не називати наставниками. Тим не менше, кожен з нас являється наставником для свого оточення. Чи то ви для ваших дітей, чи то ви для ваших сусідів, чи то для побратимів, чи то для співробітників на роботі. Ви, є таке модне слово, інфлюєнсери. Ви впливаєте. Чим ви впливаєте? Повертаючись до тексту, а все, що давніше написано, написано нам на науку. Ми вже говорили, ми не любимо бути відповідальні, і ми не любимо вчитися. От не любимо і край. Я сідав на останню парту в школі, і вчитель постійно казав, я тебе не бачу. А якщо я тебе не бачу, то ти мене теж не бачиш. Переходь на сторону добра, вперед. І я все рівно намагався слухатися. Я не любив вчитися, хоча вчителі казали, він здібний. Я вчився, але цього вчення було недостатньо. І зараз є певна прикрість, тому що це могло би змінити зовсім інші розвитки, інші горизонти для мене відкрити. Те, що написано давніше, написано нам на науку. І пояснення для чого? Щоб терпінням, о, ми це знов не любимо, бути боржником, вчитися і ще й терпіти. Святі небеса, що я повинен це все виконувати? Але ми маємо продовження. І потіхою з Писанням. Коли ми терпимо, нам треба якусь розраду. І ми свою потіху, свою радість, своє вдосконалення можемо знаходити в Писанні. От такий замкнутий круг. Те, що написано, написано нам для науки, для того, щоб ми вчилися терпінню. І це все ми отримуємо в потісі через Писання. А для чого це все? Для того, щоб ми мали надію. І знову повертаємось до початку. Надію для чого? Що ми сильні. В Ісусі Христі, третій текст. Бо і Христос не собі догоджав, але, як написано, зневаги тих, хто тебе зневажає, упали на мене.
Не Ісуса Христа тільки зневажали. Ісус Христос прекрасно розумів, що зневажали Його Отця, Його Батька. І ось Він терпів. І терпів до кінця, і ми читаємо текст Слова Божого, що Він терпів до смерті і смерті хресної. Я не знаю, як так сталося, що баптистська громада, яка у свій час, будемо називати справи своїми іменами, контрабандою завозила Біблії за залізний занавіс, перестала це робити і почала боятися. В останній період дуже багато навантаження на наших служителів. Всі дзвонять і питають, що мені робити? І це гарне запитання, це добре запитання. Але ми всі сильні. Григорій Андрійович не знає всіх обставин, в які ми попали. Ми можемо розповісти, але це займе час. І тоді хтось з військової адміністрації скаже, ви запізно звернулися. І таке у мене було. І ти кажеш, що означає запізно? Я звернувся тоді, коли в мене халепа. Я хочу, щоб мої питання, мої проблеми вирішив хтось. Саме не порадив, а вирішив. Я у цю ситуацію встряг, а хтось щоб вирішив. Але є проблема, що той хтось, він десь, і він не знає всіх обставин. Справді, ми можемо молитися за людину, за її обставини, за її переживання, хвилювання. Хтось переніс якусь важку втрату в останні часи. І ми хотіли би підбадьорити. Але як Семен Миколайович написав у групі якось недавно, ми слабкі утішителі. Перепрошую, це не Семен Миколайович написав. Це інший родич його. Ми справді слабкі потішителі, тому що ми не знаємо, ми не можемо сказати мамі, яка втратила сина, я тебе розумію. Це неможливо. Я не можу її зрозуміти. Я не можу збагнути її горі, її смутку і печалі. Але є той, хто дає надію, хто мене вчить, хто мене потішає через Писання.
І закликає наказовим чином. Ми сильні повинні нести слабості безсилих, а не собі догоджати. Якщо хтось до вас звертається, і ви знаєте, що це буде, можливо, вам на втрату, на додаткові проблеми, які вам їх не треба. Але ви можете цим послужити. То служіть. Не тому, що ви добрі, а тому, що ви покликані бути сильними. І хтось, можливо, скаже, це чоловіча прерогатива – бути сильними. В Бозі, через Духа Святого, через Святе Писання немає різниці. Обставини, часи, стать. Ми покликані бути сильними. Якщо ми бачимо якусь проблему серед сусідських дітей, то не проходьмо мимо. Зупинімо це зло, можливо, насилля, можливо, якісь словесні такі приниження. Зупинімо, тому що це до цього ми покликані. Ніхто це, кроме нас, не зробить. Кожен із нас нехай догоджає. Це складний текст. Про Ісуса Христа у Євангелії від Матвія я, досліджуючи, помітив, що Ісус Христос не міг догодити всім. То Він був у храмі – зле. То Він був біля грішників, їв і пив біля них – зле. Говорив слова, знайшлися люди, які його дорікали. Всім догодити неможливо, але є одне уточнення. І це слово, уточнюючи ближньому, це той, хто біля вас, той, хто поруч. Ви попали у певні обставини. І через ці обставини ви можете проявити силу і могутність Бога, або ви можете сказати: я мовчу. Ми покликані для того, щоб говорити. Ми покликані для того, щоб звіщати Слово Боже, силу і могуть нашого всесильного Бога.
Ісус Христос, говорячи до грішних людей, до тих, хто його оточував, Він каже: прийдіть до мене. Це не є пасивна дія. Це треба щось докласти зусиль. Треба піти, треба зробити, треба виконати. Вчора у нас була зустріч у Яблуниці, і я спілкувався з підлітками, з хлопцями. І один з цих хлопців почав розповідати про те, що він бачив, перебуваючи в окупації у Запорізькій області. Не раджу вам дивитися або слухати все, що вам говорять. Вислухати і передати в руки Бога – да. Проживати це в собі – ні. Він говорив, і я дивився на те, що тільки він і я розуміли глибину проблеми. Він тому, що він це побачив, я тому, що теж це побачив. Інші хлопці, вони не розуміли про це. І ось ми маємо догоджати ближньому і не просто догоджати. Захотів син або донька цукерку, дали цукерку. Захотіли там ще щось, зробили, виконали. Тут написано пояснення для цього. Кожен із нас нехай догоджає ближньому на добро для збудування. Те, що ви щось не зробили, осознаючи, що це буде рушійною силою, що це буде на зло дитині чи дорослому, це нам заборонено виконувати. Не у всьому догоджати, але для збудування. І знову повертаючись до Ісуса Христа. Христос не собі догоджав, але, як написано, зневаги, хто тебе зневажає, упали на мене. Людина, яка зневажає, вона апріорі буде зневажати інших. І тебе. Вона знайде, за що саме тебе зневажати. І ми знову тоді повертаємось до терпіння, до науки і до потіхи. Перше слово, яке ми прочитали, до якого я повертаюся, це ми. Цей текст звернений до нас, до Церкви Христової, до тих, хто збирається, слухає, проповідує, тих, хто декламує, тих, хто співає. Ми сильні разом.
Об'єднані в Ісусі Христі ми сильні. Без Ісуса Христа ми слабкі. І більше того, ми програємо, як Соломон в кінці життя. Робив не все. Щось робив, але не все в угоду Богові. Нехай Бог благословить нас, щоб ми, будучи сильними, цю силу в терпінні, в науці і в надії передавали тим, хто біля нас, збудовуючи їх на добро. Амінь. Амінь. Помолимось.